У школах Олександрійської громади відновлюється гаряче харчування. Таке рішення прийняли члени виконкому на засіданні десятого жовтня. Безкоштовно годуватимуть учнів перших-четвертих класів. Решта здобувачів освіти поки що харчуватиметься буфетною продукцією.
Уже цього місяця ми починаємо гаряче харчування для уч-, для учнів перших-четвертих класів. Відповідно, субвенцію з державного бюджету Олександрія отримала шість мільйонів гривень, що дає можливість нам, як я вже сказав, в цьому місяці розпочати гаряче харчування для учнів перших-четвертих класів. І ми працюємо над тим, щоб таку можливість в разі бажання отримати таке харчування мали всі діти в наших школах.
Також члени виконкому підтримали рішення про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського бюджету для потреб комунальних підприємств. Так, ка пе «Теплокомуненерго» вже повністю завершило ремонтні роботи і готове до старту нового опалювального сезону.
Центральна котельня, ремонт завершений. Ми на попередніми рішеннями виділяли додаткові кошти. Ми придбали необхідну кількість там труб для ремонту мереж. Ці ремонтні роботи завершені і відповідні випробування проведені. Ми можемо говорити, що технічна робота по підготовці господарства «Теплокомуненерго» вона завершена. І місто готове в разі наявності енергоносіїв, а ми їх чекаємо, очевидно, від Нафтогазу, що нам природній газ дадуть. Ось ми готові будемо, як погодні умови будуть вимагати, розпочати опалювальний сезон. Тому інформую олександрійців, що місто до опалювального сезону е, готове.
Сергій Кузьменко вкотре наголосив, що незабаром розпочнеться новий сезон опалювання, а олександрійці досі мають борги за спожите тепло минулого року.
То не всі олександрійці заплатили за тепло, і я, маючи таку можливість, нагадую, що це потрібно зробити, хто ще не зробив. І в нас є різниця в тарифів, це те, що держава нам не компенсувала ще різницю тарифів. Тому очевидно, що в нас, як у «Теплокомуненерго», є заборгованість за природній газ, але ми вирішували і, думаю, в цьому році також це питання буде там мати політичне рішення, адже це рішення саме уряду має бути про або погашення, або реструктуризація цього боргу, да, тому що це не в компетенції нашій вирішення цієї проблеми. Технічно місто готове до нового опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Серед інших рішень виконкому – постановка на квартирний облік громадян, що потребують поліпшення житлових умов, затвердження календаря знаменних і пам'ятних дат Олександрійської тергромади, а також передача допомоги, отриманої від обласного гуманітарного штабу.